Спека, футбол і штучне поле. Такий непривабливий коктейль все одно не відвадив сумчан від гри мільйонів. Матч Барси у другій лізі знову зібрав на трибунах футбольного центру тисячу уболівальників. Із 33 теплими градусами боролися хто як може. На лаві запасних рятувала ігрова форма, на трибунах голий торс. Серпнева спека позначилася і на футболі. Гостям доводилося боротися ще й з незвичним для себе штучним полем.
Тренируемся дома на естественных полях. Вчера только приехали, вышли на искусственное поле. Немножко тяжело было, ребят.
Моментів навіть напівгострих було катма, хоча емоцій вистачало. Після перерви верхова боротьба закінчилася кров'ю для Віталія Колєснікова. Сумчанин Процишин за цей фол побачив жовту, а постраждалий допомогу отримував уже у кареті швидкої.
Чувствую себя хорошо. А в том моменте центральный защитник, я так понял, что головой в нос попал, сломал нос.
Сумні нулі на табло трималися аж до 61-ї хвилини. Саме вона вмістила стандарт. До воріт метрів зо 30. До м'яча підходить Ілля Ходуля і за незвичною траєкторією надсилає шкіряного у ціль.
Мне подсказывали мои партнеры, что можно ударить, как бы попробовать, что вратарь может читать ближний, типа, что я через стенку буду перекидывать. Ну, я так попробовал, подкрутил чуть, так, ну и прошло.
Моя ошибка, да, принимаю честно. Моя ошибка, немножко пошел читать, не увидел момент удара и в последний момент, я думал, он выше идет, он так нырнул еще передо мной.
Хоча господарі могли пропустити ще раніше. Арбітр Деревінський не побачив гру рукою у штрафному Барси. Рука стала на шляху м'яча, отже, це мав бути пенальті.
Судья только что поговорил, он говорит, ну, я таки не свищу, но вообще рука была.
Фінальна навала Барси виявилася холостою. Підопічні Богача зазнали першої поразки в другій лізі.
Есть что исправлять, будем работать. Как это получится, будем смотреть уже в следующей игре.
Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.